Сьогодні понеділок, 4 вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області, тож далі про головне. Антикорупційна ініціатива Європейського Союзу проведе оцінку доброчесності комунального підприємства «Миколаївводоканал». Ініціатори кажуть про важливість такого аудиту, бо підприємство активно співпрацює з міжнародними партнерами, а отриманий досвід у подальшому знадобиться під час аналогічних перевірок Миколаївоблтеплоенерго та Електротрансу. Більше про ініціативу європейців дивіться у матеріалі далі.
Антикорупційна ініціатива ЄС взялася перевіряти доброчесність та прозорість Миколаївського водоканалу. Про це сьогодні розповіли журналістам учасники проєкту. Ініціатором такого своєрідного аудиту виступив Олександр Сєнкевич. Міський голова каже, що Миколаїв системно рухається до максимальної відкритості, і це наступний крок.
Миколаїв хоче стати прикладом для інших українських міст в напрямку прозорості, прозорості процесів, прозорості використання бюджетних коштів, прозорості розподілення власності громади. Власне, ми це хотіли зробити до війни і почали цю роботу. Хочемо цю роботу продовжувати і, власне, показувати приклад всім іншим.
За словами керівника проєкту партнера департаментів консалтингу та управління ризиками компанії Deloitte в Україні Єгора Григоренка, пропозиція попрацювати з комунальним підприємством «Миколаївводоканал» викликала живу зацікавленість у всіх причетних, в першу чергу через можливість отримати важливий досвід.
Тут і масштаб. Далеко не кожне місто, з яким ми співпрацюємо, воно може за масштабом викликів та за масштабом просто навіть самого міста, да, зрівнятися з тим, про що ми ведемо мову тут. Тут і складність технологічна, і це велике підприємство, більше тисячі людей і так далі, і так далі. Тому в певному сенсі для нас це особливий проєкт, незважаючи на те, що він не перший загалом і навіть не перший для водоканалів, він точно особливий, тому що, я думаю, він дуже складний, цікавий і дозволить нам, відшліфувати ту методологію, яку ми відпрацювали на попередніх проєктах, і дійсно підготувати її для того, щоб вона могла бути масштабованою в цілому в Україні.
Кінцевою метою перевірки є детальний аналіз процедур та процесів у Миколаївводоканалі, оцінка ефективності надання послуг та відносин як всередині підприємства, так і з клієнтами та владою. На його основі мають розробити рекомендації щодо виправлення виявлених недоліків.
Це фокус на прозорості, підзвітності процесів, які відбуваються в водоканалі, тому що водоканал зараз є партнером для великих міжнародних фінансових організацій, зокрема, які підтримуються урядом Данії, який взяв патронаж над Миколаєвом, Миколаївською областю. Тому це для нас і інструмент, і елемент, який ми надаємо міській раді, щоб Підвищити рівень довіри зі сторони міжнародних партнерів як до водоканалу, так і до команди міського голови.
Учасники сьогоднішньої зустрічі з журналістами висловили впевненість, що аудит Миколаївводоканалу на доброчесність – це тільки початок, і наступними стануть інші великі комунальні підприємства – Миколаївоблтеплоенерго та Миколаївелектротранс. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
На Миколаївщині на міні у воді підірвався чоловік. Подія сталася 3 вересня на узбережжі Чорного моря біля села Чорноморка. За інформацією голови територіальної громади Андрія Дмитренка, 36-річний чоловік, проігнорувавши попереджувальні знаки про мінні загородження, пішов купатись у морі. У воді він натрапив на міну, яка здетонувала і вибухнула. Чоловік загинув на місці. Керівництво громади закликає людей дотримуватися правил мінної безпеки і наголошує про неприпустимість перебування на узбережжі. Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. У Миколаївській області вже впроваджуються заходи з підготовки критичної інфраструктури до майбутнього опалювального сезону. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Детальніше про це у сюжеті за мить.
Вживати заходи з убезпечення та підготовки критичної інфраструктури до майбутнього опалювального сезону на Миколаївщині почали ще навесні, зокрема після завершення попереднього. На думку очільника обласної військової адміністрації Віталія Кіма, головну небезпеку енергетиці регіону становлять дрони «Камікадзе», якими Росія регулярно наносить удари по території прифронтових і прикордонних областей України.
Підготовку до опалювального сезону ми почали ще в квітні місяці. Зараз йде все по плану. Проблематика є, це можливе ураження нашої інфраструктури саме шахідами. Так, в цьому випадку ми можемо лише захищати наші об'єкти критичної інфраструктури, що стосується нас.
Наразі вже створені мобільні вогневі групи, зауважив Віталій Кім. Їх завданням буде ліквідація ворожих безпілотників для захисту потужностей критичної інфраструктури.
Ми створюємо мобільні вогневі групи додатково до тих, що в нас є, скажімо, в нас їх немало. І комунікуємо з Збройними силами для того, щоб вони координували це все та відбивали повітряні нападки.
За словами посадовця, наразі такий підхід дає ефективний результат. Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві внаслідок дорожньо-транспортної пригоди зазнав травмувань 17-річний пішохід, повідомляє обласне управління поліції. Так, 3 вересня приблизно о 19:30 поблизу Пушкінського кільця 36-річний водій Mitsubishi Lancer, рухаючись у напрямку вулиці Соборної, здійснив наїзд на 17-річного хлопця, який перетинав дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. А далі врізався в електроопору. Внаслідок ДТП неповнолітнього пішохода госпіталізували з тілесними ушкодженнями.
За фактом аварії поліцейські розпочали кримінальне провадження. Правоохоронці просять громадян, які володіють будь-якою інформацією про обставини події, звертатися за контактами, які ви бачите на екрані. Цими вихідними в Каштановому сквері пройшла виставка з прилаштуванням безхатніх тварин. Більшість з них були евакуйовані з Херсонщини після теракту на Каховській ГЕС. Про те, як чотирилапі друзі знайшли свої нові родини, розкаже моя колега Катерина Рупташ.
Знайти нові родини для маленьких хвостатих друзів. Днями у Миколаєві відбулась виставка з прилаштування тварин, евакуйованих з Херсонщини. Кожен охочий міг обрати собі нового домашнього улюбленця серед 85 безхатніх собак і котів.
Сегодня день мы посвятили не детям человеческим, да, не человеческому детенышу, а посвятили, ну, тем, кто страдает особо во время войны, то есть самое незащищенное – это животное. И мне радостно на душе, что сегодня выставка пристройства не только животных нашего города. Мы нашли в себе мужество взять на себя обязанность спасать всех животных, в том числе из Чернобаевки, из Херсона.
Організатори розповідають, ця виставка має на меті не лише знайти домівки для наших найменших друзів, а й показати світові те, що зробила Російська Федерація з Херсонською областю та її мешканцями. Волонтерка Кіра Жилкіна ділиться спогадами. Після підриву дамби на Каховській ГЕС вона і її команда одними з перших розпочали порятунок тварин, які опинилися в небезпеці.
Мы первые попали на остров до затопления. Первые животные с острова, единственные, которых можно было вытащить до затопления, приехали сразу ко мне в центр. В первый день наш центр принял больше 100 животных, даже еще суток не прошло, уже эти животные были у нас в центре. Животных дальше переправляли в другие приюты, в другие области. То есть животных забирали в Киев, в Днепр, в Сумы забирали. Очень много, большая команда была у нас для спасения. А так у нас прошло через центр после подрыва ГЭС более 800 животных.
Люди й досі майже щодня телефонують з проханням вивезти домашнього улюбленця з-під ворожих обстрілів, розповідає Кіра. Цю виставку вирішили провести, аби не залишати тварин наодинці з бідою та знайти їм новий дім. У цей день хвостатого друга обрала собі миколаївчанка Юлія.
Вирішила взяти саме тут котика. Ну, для нас це важливо було саме тут. Ми бачили цю акцію по телебаченню, в інтернеті. Так дізналися його історію невеличку, що він жив з солдатами. І з Херсону його перевезли сюди, щоб прилаштувати. Ну, чогось саме він до вподоби нам в клітці. Дуже активний, сильний. Чіпували, навіть не пікнув. Настоящий воїн.
Тим часом наша знімальна група помічає чоловіка, який притискає до грудей маленького песика. Дмитро Дмитрович ділиться. Також не зміг залишитися осторонь, тому відтепер в його родині з'явилось поповнення.
У меня была овчарочка, она уже Ну, отжила свой срок, ушла из жизни. Я хочу такие, чтобы были более-менее большие собаки. Ну, хочу назвать Рекс.
Ще одне маленьке кошеня стало новим членом сім'ї мого колеги, кореспондента телеканалу «Март» Сергія. Хлопець каже, відтепер для них це не просто тваринка, а справжня дитина, яку він разом зі своєю дівчиною обіцяють любити та оберігати.
Ми вже давно планували взяти в сім'ю собі кошеня, чи собачку, чи взагалі якогось нашого чотирилапого друга. І ось сьогодні ми прийшли, і ось нас вибрала дівчинка. Її звати Софія. Оскільки вона ще зовсім маленька, то її не обробляють, у неї ще щеплень немає, це все буде згодом. Але, що дуже добре, тут залишають номер телефону і можна стерилізувати і щепити кошеня безкоштовно.
Протягом 4 годин 77 котів та собак знайшли собі нові родини. Організатори виставки розповідають, подібні заходи проводитимуть і надалі, адже під час війни безхатніх тваринок стає дедалі більше. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
До Дня підприємця України міська влада нагородила бізнесменів, які зробили значний вклад в економічну стійкість та розбудову Миколаєва в умовах війни. Як вітали місцевих підприємців, бачили наші кореспонденти. Деталі в сюжеті Сергія Лисюка.
День підприємця – професійне свято, котре в Україні припадає на першу неділю вересня. Вже другий рік воно відзначається в надскладних умовах. Проте, як зазначають організатори нинішнього заходу, миколаївські бізнесмени вкотре довели, що вони є, цитата, «основною рушійною силою економіки та надійним плечем, на яке можна покластися».
Зазвичай у нас день, коли ми вітали наших підприємців, це святковий день, і в минулому році, на жаль, ми його не проводили в такому форматі. В цьому році, не дивлячись на військові дії, ми вирішили все ж таки зустрітися з вами. На війну можна все списати, але не дивлячись на всі погані події, які відбуваються в нашій державі, ви працюєте, а це означає, що подякувати вам ми повинні знайти і час, і місце.
З початку збройної агресії Російської Федерації миколаївські бізнесмени включилися в боротьбу з ворогом і, попри невизначеність економічної ситуації, зберегли виробництво та робочі місця. Тому на заході відзначили підприємців, громадських діячів та керівників підприємств, котрі в умовах війни також надають підтримку Збройним силам України та внутрішньо переміщеним особам.
Яка головна проблема в депутатського корпусу, взагалі в будівлі міськради, що ми зустрічаємося для того, щоб щось розділити. Але ніхто не думає про те, як збільшити, як підвищити і так далі. І це робите ви, люди, які беруть на себе ризики, люди, які навіть у військові часи працюють, сплачують податки, ті самі, які потім ділять депутати міськради.
Олександр Сєнкевич висловив жаль, що багато підприємств для Миколаєва втрачено через повне закриття або вимушений переїзд в інші регіони України.
Знаю деякі бізнеси, які вклали великі кошти в релокацію, мільйони гривень, І дуже велику маю надію, що вони повернуться після того, як стане тут спокійніше. Але думаю, що декого ми втратили назавжди, тому що переїзд назад в Миколаїв буде їм також коштувати велику кількість грошей. І якщо виїхати це була вимушена міра, то повернутися це вже буде, як то кажуть, прийматися рішення, виходячи з бізнес-ризиків.
Також на заході була приділена увага питанню економічного відновлення міста Миколаєва. Голова експертно-громадської ради виконкому Артем Ващиленко анонсував розроблену спільно з Департаментом економічного розвитку програму, що допоможе створити необхідні для цього умови.
Фактично, це перша з початку війни програма підтримки малого та середнього бізнесу, частиною якої є підготовка низки підприємств до залучення інвестицій, до міжнародної співпраці, до виходу на міжнародні майданчики.
Артем Ващиленко також додав, що важливою в цьому питанні є підтримка міжнародних партнерів.
Планується, що вже 6 грудня поточного року в місті Копенгаген в рамках нашої співпраці з датськими партнерами під егідою Організації Об'єднаних Націй відбудеться така міжнародна подія, де перші 20 підприємств Миколаєва зможуть бути представлені.
Наостанок міський голова подякував всім підприємцям за їхній внесок в підтримку економіки міста у військовий час та запевнив, що міська влада робить все можливе задля створення умов для збереження бізнесу.
Знаю, що багато людей з ваших підприємств, тому що багато хто із комунальних підприємств сьогодні служить у Збройних силах України. Хочу, щоб вони всі повернулися живими, здоровими і продовжили роботу на ваших підприємствах. Дякую і добрий путь. Слава Україні!
Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
До новин спорту. Миколаївець Самір Мірзоєв здобуває своє чергове золото. Йому вдалося перемогти на міжнародних змаганнях з тхеквондо, які пройшли 2 і 3 вересня у Боснії та Герцеговині. Самір продовжує свою тріумфальну ходу європейськими татамі, з чим ми вітаємо спортсмена та його тренерський штаб. 4 вересня особливе для легенди миколаївського і світового фехтування Ольги Харлан. Олімпійська чемпіонка, багаторазова тріумфаторка чемпіонатів світу та Європи, сьогодні святкує свій день народження. Вітаємо нашу титуловану фехтувальницю, яка уособлює образ незламності та спортивної гордості України. Бажаємо сил, наснаги, стійкості та витримки на шляху до нових перемог. І наостанок про погоду у вівторок, 5 вересня. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 29 градусів за Цельсієм. Вітер північний та північно-східний помірний. Вологість повітря 55%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.